Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо крок під номером 19 нашого вишивального батлу разом з Олею Вишивальною Черепашкою. Ну, давайте я нагадаю трішки сенс цієї гри, нашого вишивального батлу. В мене і в Олі є дві роботи, які змагаються одна між одною, робота номер 1 і робота номер 2. В моєму випадку це чобіток від Dimensions Gold колекція і звичайний набір від Dimensions, маленький, з світлом, баночки з світлом, які прийшли на заміну від торгової марки Повітруля Сієсту, яку ми минулий раз з вами завершили. І рулетка і моя, і Оліна надає нам два завдання, виконуємо ми також обидва завдання, але ми дивимося, яка з робот, перша чи друга, прийде до фінішу перша, виграє це змагання, на її місце приходить інша. Нам настільки зараз з Олею подобається ця гра, що наші роботи просуваються, закінчуються, ми робимо фініші, що, знаєте, ми вже маємо на думці, що як завершимо ці рулетки, ці завдання, будемо створювати нову. Я думаю, що нічого не поміняється, тому що дійсно завдяки цим рулеткам наші роботи завершуються, дуже швидко просуваються, і навіть той чобіток, який дуже довго в мене лежав і не вишивався, вже підходить теж потихеньку до фінішу. Так, давайте зараз ми з вами разом подивимося завдання і моє, і Олина разом, тому що той, хто бачив попередній випуск, крок номер 18, в кінці бачив, що наші рулетки одноголосно надали нам одну роботу. Яку саме, давайте зараз ми з вами подивимося. Ну, а наша рулетка надала одноголосно нам завдання саме по першій роботі. Будемо з вами вишивати цього дідуся. Загальна сума по двом рулетках 418 хрестиків. В Олі буде сума зовсім інша, тому що друге завдання, яке було моє, воно треба порахувати, і воно для кожної з нас індивідуальне. Якщо перше завдання, яке нам надала Оліна рулетка, там чітко прописано 259 хрестиків вишивати треба на першій роботі, то в моєму випадку рулетка нам надала загадкове завдання. Нам треба порахувати рукодільні наші ялинкові прикраси, тобто немає значення іграшки, це не іграшки, верхівки, все, що має прикрашати нашу ялинку, і все, що було зроблено вашими руками або родиною цілою.
дітьми. Ну, тобто ми рахуємо рукодільні саме іграшки, які в нас прикрашають нашу ялинку. В моєму випадку я відкрила свою коробку, я вже не стала її тягнути вам сюди, показувати, тому що в мене 59 прикрас, які я вишила своїми руками. Одна верхівка, решта це все прикраси і ялинкові іграшки в вигляді пінкіпів, в вигляді вишивки на пластику, на перфорованому папері. У мене бісерні є навіть ялинкові прикраси, які на фетрі вишивалися. Ну, тобто різноманітні прикраси. І я ж кажу, я не стала вам сюди тягнути в кадр, бо ми з вами будемо розглядати ті ялинкові прикраси дуже довго, їх в мене немало, на цьому зупинятися я не збираюся. У мене ще додасться до кінця року, ну, як мінімум 5 чи 6 іграшок, поки що я їх не доробила. Тому 159 хрестиків в мене по завданню по моїй рулетці, тому що 59 в мене прикрас власноручно створені, плюс 100 хрестиків. Це було наше завдання по моїй рулетці. В Олі там сума буде трішки інакша, бо в неї, вона казала, ялинкових прикрас небагато. Мені здається, вона казала 108 буде. Ну, мені трішки більше, 159 треба вишити, і загальна кількість в мене буде 418 хрестиків. Тому я знов створюю марафон одною сумою, і моє і Олине завдання разом буду вишивати. І потім ми з вами зустрінемося, я вам покажу, як буде виглядати ця ялинка, коли я дошию 418 хрестиків, які нам надала рулетка і моя, і Олина. Знову буду плясати, я ж кажу, по ялинці, тому що зараз у мене епопея саме завершення ялинки. Єдине, що може, я десь візьму блакитні напівхрести, і я не пам'ятаю, до цього краю, мені здається, я вже їх доробила. Там ялинка, і вгорі там вже будуть напівхрести, там такі кучугури, там, де буде будиночок ще з цього боку. Ну, тобто робота ще є. Писати напис я буду на цій роботі. Я не буду писати ім'я свого батька, напишу я тато великими буквами. Вони латинські букви, бо так само виглядають, якщо писати великими, вони будуть так само виглядати, як і українська абетка, тому все має сенс. Я так собі вирішила, що буду вишивати саме великими буквами і саме напишу напис тато. Тато і мама напишу. Ну, щоб було, знаєте, мамин буде мама. Бо щоб вони знали, що то подарунок від її доньки їхньої. <laughs> Ну, коротше кажучи, Юна вже пішла в дискусії, в полеміку, але саме задумка в мене така, коли цей дідусь завершиться, буду приступати до іншого чобітка. Єдине, я ще не вирішила, це буде мамин чобіток чи чобіток невістці. Не знаю, але в мене, знаєте як, саме ці чобітки, я хоч і казала, в мене на вибування йдуть роботи, але деякі роботи в мене, ну, в більшості випадків серійні. І тому одна із серій завершується, на її місце приходить інша, і так, от поки я не вишию для всіх і вся.
Все, що я планувала. Так і з оберегами в мене, з іменними, і з чобітками в мене так само буде. І там, яка там в мене епопея ще продовжується. Ну, коротше, і з подушками в мене так само від Лукаесу буде, тому що в мене вся родина чекає, і шоперами так само буде. Ну, коротше, я коли роблю фініш однієї роботи з цих, то на їх місце буде приходити щось новеньке, щось цікавеньке, але, на жаль, старі роботи поки що стоять. У мене там, ну, буквально одне-два місця, де я можу впихнути саме ті роботи, які в мене вишиваються саме старі. Це якраз друга половина буде цього батлу. Там буду дошивати роботи, які не мають стосунку ні до яких СП поки що. Хоча, хто його зна, може, коли я дошию баночки з світлом, на їх місце прийде знов повітруля, тому що я завершу шопер від повітрулі, і мені треба до жовтня ще вишивати якусь роботу. В будь-якому випадку я це планую. Ну, коротше, це, знаєте, історія вже не вишивального батлу, а вишивальних буднів, але я ж не можу без історії, щоб вам нічого цікавого не розповісти. Тому давайте з вами будемо завершувати мої казки, як завжди, казки діда Панаса, і буду приступати до норми 418 хрестиків. Як тільки я їх відшию, повернуся до вас, ми подивимося, наскільки підрос мій чобіток і як він буде виглядати після відшиву цих хрестиків. Ну і покрутимо, як завжди, наприкінці рулетку, нову рулетку, і подивимося, які завдання нас будуть чекати вже на наступний крок, на крок номер 20. А 19-й на середині, поки я не вишила, він ще не завершився. Ну, друзі, традиційні слова, я до вас повернулася, щоб вам показати, як виглядає 418 хрестиків на канві. Бачите, яка гарна, яка чудова виходить в мене ялинка. По факту лишилося повишивати тут тільки один колір зелений колір, і ялинка буде готова. Ну, ще трошки треба попрацювати з цією зірочкою, яка в нас на верхівці ялинки. Це вже буде в нас наступного разу, а на цей раз, ви бачите, я душила повністю всі хрестики в стрічках, кульки вони були готові. Єдине, знаєте, що мені прийшлося перепороти дещо, тому що я кульку якось переплутала, коротше, не там її приліпила. Треба було її внизу вишити, тут біля цього такої вензеля, а я його чомусь ліпила сюди, таку цю блакитну кульку. І так вийшло, що її там взагалі-то не має бути. Ну, я випорола там буквально, ну, хрестиків скільки, 10, не більше. Два кольори, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, о, глаз алмаз. 10 хрестиків буквально. 5 хрестиків було темно-синім кольором і 5 хрестиків блакитного, такого небесно-блакитного, або це морської лазурі колір. Ну, коротше кажучи, обожнюю такі кольори. Перешила, нічого страшного, 10 хрестиків спустила сюди, тут навіть видно, де була та кулька. Як я її так вгорі вліпила, не знаю. Ну, коротше, буває інколи.
Мені тут, я вже розпочала зашивати одним кольором зеленого хрестики, щоб вже доробити тут гілочки в ялинки, тому що тут ще будуть зелені кольори, тут, тут. Ну, тобто по всіх прогалах треба подошивати, щоб ялинка вже була цілісна. І напівхрестики по краях, і тоді вже можна спокійно собі займатися бекстічом. Єдине, може, посередині, де є навколо хрестики, ну, коли вони будуть, я бек дошию, але це вже історія наступної серії. В цій серії беком до беку я так і не добралася, тому що не скрізь зашити прогали для того, щоб, тобто, площа, де зашивати беком, вона ще не готова. Мені потрібно, щоб всі хрестики були на своєму місці або напівхрестики тут по боках. Але це ж кажу, займемося з вами наступного разу. Ну і давайте з вами подивимося традиційно, що нам надала рулетка моя і Оліна. І я все ж таки думаю, що ще прощатися з вами не буду, зустрінуся, тому що хочу обговорити саме завдання. Рулетки ми подивилися, і знов робота номер 1. Нічого не міняється, і моя рулетка, і Оліна надала знов нам процес під номером 1. Оліна рулетка нам надала невелику суму 188 хрестиків, тобто фіксована сума, яку ми вишиваємо однаково і Оля, і я. В мене знов випало на рулетці завдання таке незвичайне. Нам треба подивитися, скільки загальна сума палітри DMC ниточок. І від тої кількості треба відняти кількість кольорів, які приймають участь саме в відшиві цієї роботи. В мене в цій роботі 44 відтінки. Я рахую це разом з бісером, тому що сага мені показує 44 номера. Тут у нас все і металізована нитка, і звичайна нитка, і бісеринка, яка приймає участь, тобто така мікробусина, мікронамистинка, яка приймає участь в відшиві цієї роботи. Тобто загальна, запитала чат GPT, яка кількість загальна в нас палітра ниточок DMC, і якщо враховуючи металік, нові відтінки і все решту, мені GPT-чат каже 500. Ну, тоді ми від цифри 500 віднімаємо 44, і в мене виходить, що мені треба вишити 456 хрестиків на цій роботі саме для мене. Волю, мені здається, там В неї своя сума, мені здається, вона трішки більше буде на 10 хрестиків вишивати, ніж я. Ну, все залежить від того, якщо ви приймаєте разом з нами участь і ви виконуєте завдання, яке надає наша рулетка, берете загальну цифру 500 і віднімаєте ту кількість кольорів, яка є у вас в вашій роботі приймає участь, і у вас буде своя сума. В мене виходить так, що 456 хрестиків і 188. Я буду знов об'єднувати разом, але все одно я собі так зробила, що дві рулетки окремо, тому що я інколи забуваюся, яка сума моя, яка сума Оліна. І щось цей раз, поки, думаю, буду вам розповідати, щоб я не забула кількість, а то я вам кажу загальну кількість, але не пам'ятаю, де чия рулетка, скільки дає, щось в мене останнім часом пам'ять підводить саме по цифрам. Не знаю чому. І зробила дві окремі рулетки, але в будь-якому випадку будемо з вами дивитися не окремо кожну, а разом. Тобто першу і другу, коли я виконую, тоді зустрічаємося. Але в будь-якому випадку це буде історія вже наступного кроку, кроку під номером 20. Ми навіть, бачите, цього разу трішки обговорили навіть завдання, які нам випали на наступний тиждень. Завдання цього тижня вже виконані, і ми вже готові приступати до наступного кроку, кроку номер 20, але для цього пройде цілий тиждень, і тільки тоді ви побачите мої просування по цій роботі, по тим хрестикам, по той кількості, яку ви тільки що побачили по новій рулетці. Але крок номер 19 завершений, 418 хрестиків виконані, завдання всі отримані, і давайте будемо з вами завершувати. Хочу сказати вам величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. Хто ще не бачив відео Олі вишивальної черепашки, з якою ми разом граємо в цей батл, їй виконуємо її завдання так само, переходьте на канал Олі, в неї теж дуже цікаво, дуже цікаві роботи. Доєднуйтесь, переходьте, дивіться, я думаю, що вам сподобається. А на цьому все. Зустрінемося з вами буквально через тиждень саме в версії крок номер 20 нашого вишивального батлу. Будемо продовжувати далі, але треба трішечки зачекати. Буквально через тиждень ви побачите знов цю роботу, знов будемо робити з вами просування по цій роботі. І чим більше випадає нам в рулетці саме цей процес, тим швидше він завершиться і, в принципі, лишається не так багато. Оця частина, і вже буквально це зелененьке, це буде надпис вже край, там, де буде верх чобітка, там, де буде написано «Тато». Все, остаточно з вами прощаємося. На цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.